Північна Корея відправила до Росії понад один мільйон артилерійських снарядів. Про це повідомляє авторитетне видання Bloomberg. У південно-корейській розвідці повідомили журналістам, що ці поставки розпочались ще в серпні, після візиту міністра оборони Р Ф Сергія Шойгу в К Н Д Р. За цей час Північна Корея відправила до Росії десять траншів зброї, яких вистачить приблизно на два місяці обстрілів. К Н Д Р має одні із найбільших запасів артилерійських снарядів у світі. Останні сімдесят років країна-вигнанець виробляла зброю спочатку за радянськими, а потім за російськими лекалами. Армія Північної Кореї озброєна радянською артилерією, танками, бронемашинами і вантажівками. За оцінками західних аналітиків, на складах К Н Д Р може бути до десяти мільйонів артилерійських снарядів. Усі країни НАТО разом узяті мають менший арсенал. В останній час стосунки між Північною Кореєю та Росією значно потеплішали. Спочатку Пхеньян відвідав міністр оборони Р Ф Шойгу, а потім і сам Кім Чен Ин приїхав у Владивосток на зустріч з Путіним. Ні для кого не секрет, що диктатори зустрілись, аби обговорити передачу К Н Д Р зброї Росії. Для Р Ф отримати доступ до північно-корейських складів усе одно, що виграти в лотерею. Північна Корея для початку може просто відвантажити Р Ф те, що у них є на складах, а потім запустити серійне виробництво техніки і снарядів. Офіційно результати переговорів диктаторів не оголошувались, вони не провели навіть короткого брифінгу для преси. Однак Білий дім тоді заявив, що Кім Чен Ин погодився передати росіянам тисячу контейнерів з військовою технікою та боєприпасами. Путін зі свого боку пообіцяв допомогти Кіму вивести на орбіту супутник-шпигун. Недарма ж зустріч диктаторів проходила на космодромі «Восточний» та поділитись технологіями будівництва підводних човнів.